Є така фраза, яка є, ну, дійсно є вона, яка є правдою, так, життя, що якщо ви не берете увагу або ігноруєте, або там не зважаєте на дух мій, життя ваше буде сто двадцять років. Що це означає? Втілення на землі, воно матеріального сприйняття.
Мгм.
І, їй, і тому їй дається, е, ну, така, якби, дається, от вона, та енергія мусить бути для того, вона інакше жити не буде, так?
Для продовження життя.
Просто для життя. От дається такий пакунок, так би мовити, в тіло, так.
Порція.
Це дається для тіла, для фізичного просто виживання, так? Дається, так? Після того, коли в людині включається прийняття істини, цей пакунок починає надуватися.
Роз, розпаковуватись.
Ні, він починає збільшуватися.
А.
Він, він починає по, по, до того, що він просто розчиняється. І його нема. І нема пакунку, є просто енергія, чиста енергія. Але цей пакунок дається для фізичного виживання. Все. Воно більше ні для чого не дається. Ну, і для такого певного там, отакого тваринного існування. Їсти там щось. Це.
Тобто, що це виходить, ну, в якійсь формі різні енергії і все про одне.
Так. Вони різні, вони зовсім різні. То матеріальний отакий, якби, от кусочок. От він сказав, що вам відміряно там на стільки-то років. Якщо ви живете без духу, чисто своїм тваринним життям. І все. Оцей пакуночок він є, звичайно що.
Це прям аж. Угу.
І все. Коли людина думає, що їй одається цей резерв і більше нічого, то вона так і живе, і вона цей резерв вичерпала у дванадцять років, і все, і нема резерву.
Це теж конструкція.
Чи там у п'ятдесят. А коли людина <laughs> чує десь там, а, соловейко так защебетав, що тут во в мене щебече, розумієш? Оце вже є, напо, починає дух говорити через неї. Це не соловейко починає говорити.
Да.
Це дух її говорить, оцею, піднімає її вібрацію, її метаноя розуму. І все. І тут відпускання всяких програм іде. Тільки, тільки, от, тільки починає працювати істина зсередини. Все. І нема збоку, і нема збоку, от запам'ятайте назавжди, є рейки, є якісь там зцілющі ефекти туди. Це все у, в районі ілюзії. В районі матеріальної цієї бульбашки, яка називається Всесвіт. Тільки ти виходиш в дух, е, ти просто розумієш, що це так само, як поїсти хліба.